Як і обіцяв, прийшов мій термометр, що я замовив. Настав час його протестувати. Зараз буду розбиратися з ним, буду дивитися, куди його закріпити і зафіксувати. Маємо ось такі щупчики до нього. Потрібно поздирати всі наклейки. Зараз покажу, якої вони довжини. Ці щупи, як правильно назвати, щуп, мабуть. Ну, я думаю, десь 1 метр, не більше. Але якщо тут закріпити термометр, то мені повинно вистачити. Їх у мене є два. Ось такими конекторами вони під'єднуються до самого термометра. Проба 1, проба 2. Увімкнем. Дивіться, показує один і другий 15-16 градусів. Може бути похибка 1 градус, так заявляє виробник. Я собі налаштував попередньо 77 градусів. Тобто, коли настане температура всередині продукту 77 градусів, він почне пищати, сигналізувати про те, що продукт готовий. Зараз я придумаю, де його закріпити, і безпосередньо голки всажу у м'ясо в коптильні. Ну, до речі, довго думати не прийшлось, він на магнітах. Сюди ми так його попробуємо просунути. Такий в мене план. Один запихнув в балик, другий в бочок. Якщо в балик буде готовий, то ребра 100% будуть готові. Не знаю, чим вам видно, але показує температуру всередині продукту. Балика показує 14, всередині бочка 16. В загальному, якщо все буде працювати так, як воно є, то я буду дуже задоволений. Ну і звісно, традиційний градусник вставляю, щоб в загальному температуру всередині коптильні не перевищувати 100 градусів, щоб не спалити продукт. Працюємо.